Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Наша сьогоднішня програма буде продовженням попередньої, і я назвала її так: «Сьогодні діти, а завтра народ». Ну, це ж правда. І всі ми, дорослі, повинні серцем, душею відчувати кожен вчинок, кожен порух душі нашої дитини. Дитяча душа, вона ж як віск, м'яка, податлива у наших руках. І зрозуміло ж, правда, кожному, що те, якою виросте людина майбутня, сьогодні дитина залежить в першу чергу, як ми ту душечку будемо ліпити, що ми вкладатимемо у ту душу своїми власними вчинками, власними словами, власними поглядами на життя, власними судженнями, власним досвідом і власним прикладом. Ну це ж так. І для того, щоб правильна була наша дорога на шляху до творення особистості, ми повинні точно і правильно володіти самого маличку тим, що має дитина і що ми повинні формувати і розвивати в неї протягом її дитинства, її юності. Є великий педагог Соловейчик, і він, Симон Соловейчик, звертав увагу і батьків, і вихователів, і вчителів ось на що. Він каже, дивіться, так ось вона, наша дитина, у неї є природні потреби і обдарування. У неї є творча сила і сила волі. Чуєте? Творча сила і сила волі, що визначає її характер. У неї є душа, серце, є щира віра, надія в добро і справедливість. І саме це визначає її темперамент. І є у дитини нашої і фізична, і розумова сила, є уявлення про себе і про оточуючий світ. Є уявлення тільки, але ж те уявлення треба ж далі удосконалювати їхнє. І кожна дитина є в першу чергу цінністю сім'ї, але ж і цінністю держави, і цінністю народу. І тому, от виходячи з цього, ми повинні і вести нашу виховну, просвітницьку, освітницьку роботу із нашими дітьми. Ви знаєте, ну, можна з дітьми і для дітей міркувати по-різному. Ми, дорослі, можемо думати так, міркуємо, що краще мати сім'ю чи жити в самотині, хоч, звичайно, <laughs> зрозуміло нам переваги сім'ї і так далі. Але по-всякому ж буває. Ми можемо по-різному думати про байдужість і про працю. Ну, люди ж різні, але є особлива цінність. І цю цінність, ну, ні з чим. Розумієте, абсолютно ні з чим не можна ні порівнювати, ні зіставляти. Це цінність наша батьківщина. І саме відданість синівська їй, батьківщині. І ще жертовність, яку можна і віддати, і віддають сьогодні сини, кращі сини нашого народу. І тому, я думаю, ви всі погодитесь зі мною, коли питання виховання патріотизму є питанням номер один на сьогодні. Бо хто, як не патріоти, як не віддані своїй землі, своїй батьківщині люди, зможуть її захистити? Хто, як не вони і їхня жертовність на алтар своєї вітчизни робить її життя життям. А тому патріотизм – це в першу чергу у справі виховання. Саме наступна передача, програма наша і буде цьому присвячена. А сьогодні я з вами прощаюся. Нехай вам щастить. До наступних зустрічей.